Всім привіт! Мене звати Костюк Анна, я бренд-технолог компанії Del Colore. Сьогодні хочу розповісти про одну з самих улюблених моїх лінійок – це лінійка Color. В чому її перевага серед інших? Тим, що вона, по-перше, невагома. Вона дуже легка, вона не переобтяжує волосся, і навіть якщо у вас сама така пухнаста структура, саме легке волосічко, воно не переобтяжить і ви не будете ходити прилизано. Я знаю, що багато дівчат е, про це завжди переживає. Другий величезний плюс цієї лінійки – те, що ви зможете проходити своїм фарбуванням вдвічі довше. Це вже я перевірила і на собі, і на своїх клієнтах. Другий великий плюс – те, що коли ваш колір буде вимиватися, він, звісно, поступово, він кожного разу буде виглядати як нове фарбування. Тобто, завдяки цьому шампуню ви не будете отримувати вимитий, негарний тьмяний колір, а він щоразу буде настільки насичений і блискучий, як тільки, як ніби ви тільки що вийшли з салону з новим фарбуванням. І, відповідно, крем. Тут взагалі дуже унікальна позиція саме ці крема в всіх лінійках доглядових, тим, що якщо ви його тримаєте на волосі дві-три хвилини, він діє як повноцінний кондиціонер. Якщо ж ви його тримаєте трішечки довше на волосі, він може діяти як повноцінна маска. Тому я думаю, що саме ця лінійка вам буде до вподоби, тому що ваше волосся буде виглядати просто шикарно.